Наступна головоломка. У нас є така рівність 7 додати 17 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 7 додати 11 буде 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.